Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми детально поговоримо про порівняння дробів. Якщо у порівнянні звичайних чисел правила достатньо прості, ми дивимось на кількість розрядів, а коли вона однакова, то порівнюємо старші розряди, то із дробами є важливі деталі. Для початку розглянемо прості випадки, коли треба порівняти дроби із однаковими чисельниками або знаменниками. Наприклад, 5 восьмих і 3 восьмих. У цих дробів знаменники однакові. Отже, щоб їх порівняти, дивимось на чисельники. Що буде більше? 5 поділити на 8 чи 3 поділити на 8? Звичайно, що чим більше число ми ділимо, тим більше отримаємо. Тому тут знак більше. І ще, наприклад, 2 одинадцятих та 4 одинадцятих. Знаменники однакові. У першому дробі чисельник менше, ніж у другому. Тому між ними ставимо знак менше. Виходить, що для двох дробів із однаковими знаменниками більше буде той, у якого чисельник більше. Давайте тепер уважно подивимось на такий приклад 4 сьомих та 4 дев'ятих. Тут вже чисельники однакові, тому щоб порівняти ці дроби, звертаємо увагу на їхні знаменники. Давайте подумаємо. В першому випадку число 4 поділили на 7, а у другому те ж саме число 4 поділили вже на 9. Звичайно, що чим на менше число ділити, тим більше залишиться. Це те ж саме, що ділити мішок яблук на 10 чи на сотню людей. Звичайно, що у другому випадку кожному дістанеться значно менше. Виходить, що між дробами 4 сьомих та 4 дев'ятих правильно буде поставити знак більше. Тепер давайте порівняємо 2 п'ятих та 2 третіх. Чисельники однакові, у першому знаменник більше, ніж у другому. Отже, якщо ділимо на більше число, то результат буде менше. Ставимо знак менше. Я думаю, ви вже здогадались, яким буде правило у таких випадках. Із двох дробів з однаковими чисельниками більше буде той, де знаменник менше. Запам'ятати ці правила достатньо просто. Чим більше число взяли, воно у чисельнику, тим воно більше. Чим на більше ділимо, на що вказує знаменник, тим менше отримаємо в результаті.
А от що робити, коли і знаменники, і чисельники у дробів різні? Який знак поставити між 7 дев'ятих та 5 шостих? Порівнювати ці дроби так, як ми робили до цього, вже не вийде, тому що з одного боку у першому дробі більше чисельник, ніж у другому. Тобто, наче перший дріб більше. Але водночас у першому дробі знаменник більше, ніж у другому. А чим більше знаменник, тим число менше. Щоб отримати правильну відповідь у таких завданнях, доводиться виконувати приведення дробів до спільного знаменника або спільного чисельника. І вже тоді виконувати порівняння. Тому у другій частині цього відео ми якраз і поговоримо про зведення дробів до спільного знаменника. До речі, це вміння вам допоможе не тільки при порівнянні дробів, а й в подальшому при їх складанні і відніманні. Згідно з основною властивістю дробів, ми можемо помножувати обидві частини дробу на одне й те саме число, і від цього його значення не зміниться. Тобто, наприклад, якщо обидві частини дробу і чисельник і знаменник 7 дев'ятих помножити на 2, то ми отримаємо 14 вісімнадцятих. Як це нам може допомогти? Знаменник 18 ми можемо отримати і у дробі 5 шостих. Тільки тепер я буду вже помножувати обидві частини не на 2, а на 3. Виходить, що 5 шостих дорівнює 15 вісімнадцятих. А от дроби 14 вісімнадцятих і 15 вісімнадцятих порівнювати дуже легко, таке ми розбирали. Знак в цьому випадку менше, а отже 7 дев'ятих менше, ніж 5 шостих. Розкажу детальніше, як знаходити спільний знаменник. Взагалі, спільним знаменником для двох дробів буде спільне кратне їхніх знаменників. Зручніше усього брати саме найменше спільне кратне, щоб не працювати з великими числами. Наприклад, треба порівняти 3 восьмих та 5 дванадцятих. НСК для чисел 8 і 12 – це 24. Отже, 24 буде спільним знаменником. Щоб привести дроби до цього знаменника, нам треба зрозуміти, на яке число їх помножувати. Для цього ділимо спільний знаменник на той, що був. Тобто для першого дробу я поділю 24 на 8. Отримаю 3. Це означає, що перший дріб будемо домножувати саме на 3.
Тобто в результаті замість 3 восьмих отримаємо 9 24. І чисельник і знаменник ми помножили на 3. Для другого дробу так само ділимо 24 на 12, отримаємо 2. Отже, на 2 будемо помножувати другий дріб. Замість 5 дванадцятих маємо 10 24. 9 24 і 10 24 порівнювати легко, у них однакові знаменники. Між ними знак менше, а отже і в нашому завданні відповідь менше. Зверну вашу увагу, що коли знаменники у дробів не надто великі, можна не шукати найменше спільне кратне окремо, а піти дещо іншим шляхом. От, наприклад, мені треба звести до спільного знаменника дроби 2 п'ятнадцятих та 3 двадцятих. Я спробую не шукати НСК, а поставлю собі такі запитання. По-перше, чи можу я взяти найменший з цих знаменників, тобто 15, і отримати із нього 20 домноженням на якесь число? Ні, не виходить, тому що 15 помножити на 2 – це вже буде 30. Виходить, ми 20 ніби перестрибнули. Ладно, тоді буду відштовхуватись вже від того знаменника, що найбільший, так буде легше. Беру 20, помножу його на 2, отримаю 40. Чи можу я з 15 помноженням отримати 40? Ні, не можу, тому що 15 на 2 – 30, а 15 на 3 вже 45. Продовжую шукати далі. 20 помножу на 3 – 60. Чи можу я отримати 60 з 15? Якщо 15 помножити на 4, буде саме 60. Отже, я знайшов спільний знаменник. В цьому випадку він буде дорівнювати 60. А якщо так, то перший дріб я буду помножувати на 4, а другий на 3. Такі роздуми сперше можуть здаватись дещо заплутаними, але я впевнений, якщо попрактикуватись, то ви зможете швидко знаходити спільний знаменник і без розписування НСК. Що ж, сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і корисним. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!